Історія України, восьмий клас, урок двадцять четвертий, Гетьманщина за правління Івана Мазепи. У липні тисяча шістсот вісімдесят сьомого року в таборі на річці Колмак гетьмана Самойловича після звинувачення у причинах невдалого кримського походу було позбавлено гетьманської булави і заарештовано. Натомість козацька рада, що відбулася двадцять п'ятого липня, обрала гетьманом генерального осавула Івана Мазепу. Тоді ж новообраний козацький керманич підписав Коломацькі статті. За ними гетьман не мав права без царського указу позбавляти старшину керівних посад, а старшина у свою чергу скидати гетьмана. Значно обмежувалося право гетьмана розпоряджатися військовими землями. Урядові заборонялося підтримувати дипломатичні зносини з іншими державами. Передбачалося розміщення в гетьманській столиці Батурині полку московських стрільців. Визначальною рисою внутрішньої політики нового гетьмана було прагнення об'єднати землі Лівобережжя, Правобережжя, Запоріжжя та Слобожанщини в єдине утворення, яке уявлялося ним як держава західноєвропейського зразка зі збереженням традиційного козацького устрою. Саме тому Іван Мазепа доклав чимало зусиль, аби піднести роль українського гетьмана як керівника держави, всіляко підтримував козацьку старшину. Гетьман продовжував розвивати започаткований Самойловичем напрямок на створення козацької еліти. В оточенні гетьмана з'явилися значкові та значні військові товариші. За ними гетьман закріпив особливі привілеї. Одним з найважливіших напрямів політики гетьмана була культурно-просвітницька діяльність. У розвиток української освіти, науки, мистецтва, книговидання він вкладав величезні кошти з державної скарбниці та власні. Щедрі пожертви гетьмана змінили архітектурні обриси багатьох міст. Численні тогочасні свідчення переконують, що Мазепа заклав більше кількох десятків нових храмів, сприяв відбудові багатьох церков княжої доби. Інша царина його культурницької діяльності – друкарська справа. Видання Мазепинської доби належать до найкращих українських книгодруків. Саме гетьман, маючи одну з найбагатших в Україні книгозбірень, обдарував книжками монастирі, церкви, окремих осіб. Не менше, ніж церквами й монастирями, опікувався гетьман і Києво-Могилянською академією. На початку свого правління Мазепа сподівався за підтримки царського уряду поширити територію Гетьманщини на відвойовану від Польщі правобережну Україну, а також на степову смугу вздовж Чорного та Азовського морів, якою володіли Крим і Туреччина. Незабаром правобережжя опинилося таки під владою гетьмана. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Сейм Речі Посполитої ухвалив рішення ліквідувати козацький стан та устрій на правобережжі. А відтак великий коронний гетьман наказав правобережним полковникам розформувати їхні полки.
Після захоплення польськими військами кількох козацьких міст на правобережній Україні у відповідь почалося повстання, очолене Семеном Палієм. Це занепокоїло Москву, яка одразу відгукнулася на прохання польського короля Августа другого надати допомогу, але використала для цього війська Івана Мазепи. Навесні тисяча сімсот четвертого року військові з'єднання гетьмана перейшли Дніпро і зайняли Київщину й Волинь. Семена Палія заарештували та ув'язнили. У тисяча сімсотому році розпочалася російсько-шведська північна війна. Інтереси Росії у війні проти Швеції за здобуття виходу через Балтійське море до Західної Європи не мали жодного стосунку до України. Але козаки змушені були обстоювати інтереси царя. Ці походи були важким тягарем для козацтва, адже вже перші бої принесли численні втрати. До того ж, козаки за свою службу не отримували ніякої винагороди, потерпали від утисків та образ московських воєначальників. До невдоволення спонукало й те, що дуже часто козаків використовували як дешеву робочу силу для канальних і землерийних робіт, на будівництві нових доріг, фортець та інших укріплень. Справжнім лихом стала Північна війна і для інших верств українського населення, бо саме його коштом споряджалися козацькі війська для щорічних походів на північ. Крім воєнних негараздів, козаків непокоїло обмеження царським урядом їхніх станових прав. Непевність майбутнього примушувала старшину й гетьмана замислюватися над подальшою долею Гетьманщини. Охоплена антимосковськими настроями старшина чинила тиск на Івана Мазепу, який і сам розумів згубність відносин козацької України з Росією. Плекаючи мрію вивести Гетьманщину з-під влади царя, Мазепа удався до таємних дипломатичних зносин з противниками Москви. У тисяча сімсот шостому році Іван Мазепа завдяки посередництву польського короля розпочав таємні переговори зі шведським королем Карлом дванадцятим. Шведський король у тисяча сімсот восьмому році розпочав здійснювати свій давній задум про похід на Росію. Похід мав відбутися в напрямку на Смоленськ і Москву через територію Литви та Білорусі. Спочатку похід складався вдало, але після кількох невдач у серпні-вересні Карл дванадцятий відмовився від попереднього плану. Російська армія випалювала на шляху шведів усі села. У шведських військах почався голод. Король вирішив повернутися в Україну, сподіваючись забезпечити тут свою армію провіантом, зміцнити її козацькими полками та військом польського короля. Шведський король покладав також надії на допомогу кримського хана й турецького султана. Зміни планів Карла дванадцятого виявилися несподіванкою для Івана Мазепи. Такий розвиток подій гетьман вважав передчасним, бо перебування шведської армії на території України означало, що саме тут розгорнуться основні воєнні операції. Крім того, восім городових полків перебувало у складі російської армії. З огляду на це домогтися визволення України з-під влади царя ставало важче.
Велику небезпеку також становила стаємниченість планів Мазепи, про які знало лише найближче його оточення. А рядове козацтво, не відаючи про задуми гетьмана, готувалося до війни проти шведів. Похід шведського короля на Москву через Україну спонукав гетьмана до рішучих дій задля визволення Гетьманщини. Мазепа вирішив об'єднатися зі шведами для війни проти Росії. двадцять четвертого жовтня тисяча сімсот восьмого року український гетьман виїхав на зустріч із Карлом дванадцятим. З ним вирушили чотирьохтисячне військо та генеральна старшина. двадцять восьмого жовтня гетьман прибув до шведського табору. Наступного дня відбулася зустріч Мазепи з Карлом дванадцятим. Союзницький договір між Україною і Швецією було укладено у містечку Гірках на Сіверщині, за яким Україна має бути незалежною і вільною. Усі загарбані Московією землі, що колись належали руському народові, мають бути повернуті українському князівству. Шведський король зобов'язаний захищати країну від усіх ворогів і посилати допомогу, коли про це попросять гетьман і стани. Мазепа має бути довічним князем України. Шведський король не має права претендувати на титул князя чи командувача Збройних сил князівства. У відповідь на дії українського гетьмана Петро Перший звернувся до українців. У численних відозвах він звинуватив Мазепу у зраді, у намірі віддати Україну Польщі, а православні церкви й монастирі уніатам. Цар також наказував старшині й полковникам терміново зібратися у Глухові для обрання нового гетьмана. Водночас Петро Перший наказав Меншикову зруйнувати гетьманську резиденцію Батурин. Отримавши царський наказ, російські війська рушили на столицю Гетьманщини. У Батурині знаходилися значні військові сили, було чимало продовольства та боєприпасів. Місто захищали міцні укріплення, тому спроби швидко здобути Батурин виявилися безрезультатними. Жителі були налаштовані захистити гетьманську столицю. Через зраду полковника старшини Прилуцького полку Івана Носа, який показав на потаємний хід, російські вояки другого листопада вдерлися до міста і вбили всіх його мешканців. Потім Батурин було вщент зруйновано. Згідно з іншим наказом царя, шостого листопада в Глухові відбулася старшинська рада. Щоправда, на неї прибули тільки чотири полковники. Гетьманом було обрано стародубського полковника Івана Скоропадського. Виборам гетьмана передувала церемонія покарання Мазепи. Його подобу протягли вулицями Глухова до спеціально спорудженого ешафоту. Перш ніж стратити опудало, було зачитано список гетьманових провин та виголошено вирок. дванадцятого листопада в присутності царя у Глухівській Свято-Троїцькій церкві Іванові Мазепі було проголошено церковне прокляття – анафему. Щоб якось поліпшити ситуацію, Мазепа прагнув схилити на свій бік Запорізьку Січ, яка тоді ще не пристала до жодної зі сторін. Запорізьке десятитисячне військо користувалося довірою та пошаною народу і могло стати тією силою, яка допомогла б шведам. Це добре розумів і Петро Перший.
Січова рада вирішила підтримати Мазепу й перейти на бік шведського короля. двадцять шостого березня восьмитисячний загін запорожців, розбивши підрозділи московської армії, прибув до Диканьки. Відповіддю Петра Першого на приєднання запорожців було зруйнування Чортомлицької січі. Прямуючи на Січ, війська московського полковника Яковлєва нищили козацькі містечка й села. Захопити і зруйнувати Січ з першої спроби московити не змогли, зазнавши чималих втрат. На допомогу Яковлєву прийшов загін компанійського полковника Галагана. чотирнадцятого травня Січ було захоплено. Виконуючи царський наказ, московський полковник стратив усіх полонених, а потім зруйнував січову фортецю. Навесні тисяча сімсот дев'ятого року Карл дванадцятий відновив воєнні дії. Він вирішив розпочати наступ на Москву. Шлях шведів мав пролягати через Харків і Курськ. Щоб просуватися згідно з планом операції, шведському війську треба було знешкодити добре укріплену Полтаву, до якої воно підійшло наприкінці квітня. Шведський король сподівався взяти місто штурмом або внаслідок переговорів, одначе того не сталося. Тому першого травня шведське військо розпочало облогу. Тим часом до міста прибув Петро Перший з головними силами. двадцять восьмого червня стався генеральний бій. Він розпочався о п'ятій годині ранку атакою шведської піхоти на московські редути. Близько одинадцятої години битва закінчилася цілковитою поразкою шведів. Серед причин поразки історики називають передусім значну нерівність сил під Полтавою. Поразку спричинило й те, що Карл дванадцятий злегковажив силами російської армії. Не врахував він і того, що шведська армія була відірвана від баз постачання, що через дії царя неможливою стала допомога з боку хана. До того шведський король унаслідок поранення не зміг особисто керувати боєм. Вцілілі шведські війська й козаки відступили берегами Ворскли до фортеці Переволочної, сподіваючись скористатися для переправи через Дніпро козацькою флотилією. Однак після нападу військ Яковлєва від флотилії лишилося кілька човнів. Вони й були використані для переправи на правий берег Дніпра Карла дванадцятого з кількома генералами і кількатисячним загоном, а також Івана Мазепи, Гордієнка і кількох сотень козаків. тридцятого червня біля Переволочної з'явилися Меншиков із десятитисячним загоном. Він примусив капітулювати решту шведської армії. Карл дванадцятий та Іван Мазепа прямували до турецького кордону. сьомого липня вони переправилися на правий берег Бугу, перетнули турецький кордон біля Очакова і рушили до Бендер. першого серпня поранений Карл дванадцятий і хворий Іван Мазепа зупинилися в передмісті Бендер. Тут, у селі Варниці, Мазепа вже не вставав з ліжка, доживаючи останні дні. Помер він у ніч проти двадцять другого вересня.